Святкування сімдесятип'ятиріччя Академії військово-морських сил імені Нахімова продовжилось у Домі офіцерів флоту. Справжнім подарунком для випускників навчального закладу ювіляра став святковий концерт.
Урочисті збори у Домі офіцерів флоту розпочались з перегляду фільму про найяскравіші сторінки історії Академії військово-морських сил України. Далі ж, втретє, впродовж цього урочистого дня було винесено бойовий прапор Чорноморського вищого військово-морського училища імені Павла Степановича Нахімова. Після священного ритуалу для кожного випускника цієї флотської альма-матір на сцену пліч-опліч піднялися колишні вихованці навчального закладу, нині командувачі військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. Почесними грамотами з рук керманичів двох флотів були нагороджені найбільш яскраві постаті серед випускників училища. Серед них як відставники, так і нині діючі офіцери.
Я не могу. За наше Черноморское высшее военно-морское училище! Три, четыре!
Після закінчення церемонії нагородження всі присутні мали змогу насолодитися справжнім флотським мистецтвом. Шквал овацій викликали традиційне «Яблучко» та «Севастопольський вальс» від артистів ансамблю Чорноморського флоту Російської Федерації. Також жодну людину у залі не залишили байдужими запальні українські мелодії у виконанні солистів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України.
Ой, до того двору пролягла стежина, та й до того клена, що біля вікна, сяє місяченько, журиться дівчина, тільки зачекалась, не мене вона.